Усім доброго дня! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце хочу показати сигнальні плоди гарного українського сорту під назвою Вижниця. Цей сорт доволі врожайний. Бачу, колеги показують цей сорт, він дуже гарно сумісний з такою підщепою, як Б А двадцять дев'ять Айва. Плоди доволі крупні. Цей сорт може составити конкуренцію такому сорту, як Ксена Ноябрьська. Кажуть, що цей сорт смачніший, ніж Ноябрьська. Я ще цей сорт не пробував. Це перші сигнальні плоди. Цей сорт привитий на підщепі Б А двадцять дев'ять в мене. Посадка була у дві тисячі двадцять другому році. В двадцять четвертому році я побачив перші сигнальні плоди. Вважаю, що треба його збирати і класти на дозрівання. Коли він дозріє, сам плід буде такий рожево або помаранчево, такий бронзовий. Зараз він такий сіро-зелений. Він зараз ще не дійшов, не дозрів. Кращі смакові, смакові якості будуть після дозрівання в темному приміщенні. Ось отака грушка. Вага приблизно триста, напевно, плюс. Це два сигнальні плоди в моєму саду. Перші. Від мене інформації ще мало, бо бачу перший раз у себе. Це я так вам розказую те, що чув про цей сорт. Думаю, що сорт займе достойне місце в моєму саду. Тепер чекаємо дозрівання і будемо дегустувати. Є трохи живців для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Це осінній сорт, він довго не зберігається. Так, сьогодні у нас двадцять третє жовтня. Грушка після дозрівання у підвалі. Бачите, поміняла колір. Була вона така сіро-зелена, не дуже гарна. А зараз такий гарний вигляд у неї. Так, вага чотириста тридцять грамів практично. Так, триста сорок два. Ось, кажеться, така вона невеличка. Трохи ржавина, а вага непогана. Три груші кілограм. Так, це в нас віжниця. Так, ну що, давайте попробуємо. Я думаю, що її вже треба пробувати споживати. Це ж осінній сорт, середина осені. Вона вже ось почала трохи портитись знизу, але ще не гніє, просто м'яка така. Може, вона вже перезріла. О, як масло. Не знаю, ріжеться як масло, що всередині шкірка, бачу, тоненька, а м'яко дуже соковита. Ні, всередині вона Дуже соковита, признаків псування немає. Так, давайте зараз проміряємо цукор. Я цей сорт не пробував ще, який він на смак, але колеги кажуть, що він смачний і не уступа сорту Ксена. Так, по соку. Трохи натискаю. шістнадцять. Дивіться. Дивіться, який він соковитий. Так, ну треба залишити трохи себе, собі. Пробуємо на смак. Ммм. Дуже смачна. Дійсно, дуже смачна груша. М'якоть, вона просто розтопилася у роті, дуже соковита. Дуже виразний присмак груші. Дуже виразний. Цукру багато, є дуже приємна кислинка, невеличка. Вона доповнює цей аромат і присмак груші. М-м. Так, колеги були праві. Цей сорт дуже гарний, смачний. Оце побачимо, яка буде у неї загрузка. Я рекомендую цей сорт, хто полюбляє дуже смачні груші. Груша доволі крупна, як бачите. Гарна після дозарювання. Шкірочка в цій груші, ось, дивіться, взагалі тоненька така. Її, коли їсиш, зовсім не відчуваєш. Клас. Якщо в неї буде врожайність така, як і у ноябрьській Ксени, то це, я скажу, конкурент буде тому сорту по-любому. Ксена ще зеленкувата в мене лежить, її ще споживати ні. Вона, виходить, віжниця трохи раніше, напевно, на тиждень-два, ніж Ксена ноябрьська буде по споживанню. Ну, в принципі, вона ось іще може полежати, думаю, тиждень. Ну, краще споживати її зараз. Зараз у неї, напевно, самі власні смакові якості. Мені сорт по смаку дуже сподобався. Будемо спостерігати, як він буде себе показувати в моєму саду далі. Особливо мене цікавить врожайність його, бо перші сигнальні два плоди ще нема за що балакати. Треба бачити загрузку, яка вона буде під загрузкою. Ну, смак, в принципі, вже вияснили. Дуже суперовий. По п'ятибальній шкалі, думаю, п'ятірочка стопроцентна. Смак гарний. Це для тих, хто полюбляє такі маслянисті сорти груші, які топляться у роті. Вона не хрустка на цей час, коли повністю дозріла, вона має дуже таку ніжну, ароматну, соковиту м'якоть.
Ну, в цілому, все, що знав, розказав, а там будемо спостерігати. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Хто вирощує цей сорт масово, якщо не трудно, напишіть, як вона по врожайності і який треба їй запилювач, якщо треба. Було б дуже цікаво почитати коментарі. Ну а так, в цілому, всім гарного дня, до побачення.